Відновилась робота музею Української Народної Республіки, приміщення для якого орендується в Київському будинку вчителя. Музей є складовою частиною Українського інституту національної пам'яті.
Все одно історію ті, хто хотіли знати, вони знають. Діти, які вже виховані після дев'яносто першого року, вони історію знають. Заопломбувати національну пам'ять все одно не вдасться. І я так думаю, втручання буде, але буде спротив. Якщо не буде дуже активного, то буде тихий спротив.
Музей поміщається лише в одній кімнаті, однак для держави він унікальний своїми експонатами. Серед іншого, тут зберігаються оригінали четвертого універсалу Центральної Ради щодо проголошення незалежності У Н Р, фотографії голови директорії У Н Р Симона Петлюри, трьох прем'єр-міністрів уряду У Н Р, акт злуки від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
В нашій експозиції також є унікальні документи, не всі вони виставлені. Ось перед вами універсали, зокрема універсал Української Центральної Ради, третій універсал, за яким Україна стає Українською Народною Республікою.
одинадцятого січня після оголошення про ліквідацію Українського інституту національної пам'яті робота Музею Української Народної Республіки була призупинена. Договір про оренду приміщення між адміністрацією будинку вчителя і дирекцією Українського інституту національної пам'яті було розірвано.
На сьогоднішній день ніхто не подавав нам листа з проханням надати в оренду приміщення для розміщення експозиції Музею Української Народної Республіки. Я сподіваюся, що це буде зроблено, але коли? Сьогодні у нас угоди немає, вона втратила свою чинність в зв'язку з ліквідацією, і фактично музей утримує будинок учителя, який має сам жалюгідне фінансування, дуже-дуже мізерне.
Доля Музею Української Народної Республіки наразі залишається під питанням.
Відомі.